Як Трамп звучав раніше, до телефонної розмови із Володимиром Путіним, яка відбулася з шістнадцятого на сімнадцяте жовтня.
And I might talk to him. I might say, look, if this war's not gonna get settled, I'm gonna send them Tomahawks.
Я можу поговорити з ним. Я можу сказати: дивіться, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм томагавки.
I may say that. The Tomahawk is a, an incredible weapon, very offensive weapon.
Я можу це сказати. Томагавк – це неймовірна наступальна зброя. І, чесно кажучи, Росії це не потрібно.
And honestly, Russia does not need that.
Їм це не потрібно.
They don't need that. Yeah, I might tell them that if the war is not settled, that we may very well, we may not, but we may do it.
Так, я можу сказати йому, якщо війна не буде закінчена, ми це зробимо. Я думаю, що доречно порушити це питання. Так, я хочу, щоб війна була врегульована.
I think it's appropriate to bring up. Yeah, I want him to.
І давайте тепер послухаємо, як Дональд Трамп звучить після розмов і розмови телефонної із Володимиром Путіним, і одна з найсвіжіших його цитат на тему виділення Україні ракет «Томагавк».
But I, I do say to you, you know, we need tomahawks for the United States of America, too.
Дійсно, ми трохи говорили про томагавки, але не багато. Але я скажу вам, нам вони теж потрібні.
We have a lot of them, but we need them.
У нас їх багато, але вони дуже потрібні. Ми не можемо виснажувати країну.
I mean, we, uh, we can't deplete our country, so they are very vital.
Вони важливі, потужні, точні, дуже хороші, але вони нам теж потрібні.
They're very powerful.
Не знаю, що можна з цим зробити.
They're, they're very accurate. They're very good, but we need them too.
Ну от, Віталію, що змінилося після телефонної розмови? Чи дасть Трамп Україні томагавки або альтернативну зброю? І чи дійсно саме томагавки є таким ключем до тиску на Путіна сьогодні?
Дивіться, я взагалі не бачу в заявах Трампа нічого суперечливого. Він сказав, що він поговорить з Путіним і скаже йому, що якщо Путін не буде прагнути до завершення війни, він дасть Україні томагавки. Я думаю, що він рівно це і зробив, він йому вчора це сказав. Владимир, якщо ти не хочеш закінчити війну, мені доведеться дати Україні далекобійну зброю, доведеться дати томагавки. А Путін йому сказав: Дональд, я хочу, щоб ця війна закінчилася не новою ескалацією, а миром. Давай зустрінемося в Будапешті, це обговоримо. Тобто Трамп почув те, що він хотів почути від Путіна. І саме тому Марко Рубіо буде говорити з Сергієм Лавровим, чи вже поговорив я. Е, зараз дуже важко зрозуміти, що відбувається під час навіть нашого ефіру. Але, як ви розумієте, в Будапешт Трамп погодиться поїхати тільки, якщо Рубіо і Лавров, чи там інші чиновники російські, американські, домовляться про якісь конкретні речі, які вони зможуть оголосити. Не так, як це було в Анкоріджі, що вони вийшли і сказав Трамп, домовленості немає. Ні, Путіну доведеться в цій ситуації йти на якісь конкретні кроки, або зустрічі не буде. А якщо не буде зустрічі, знову повернеться тема томагавків і іншої далекобійної зброї. Тепер щодо томагавків як тригер. Я вважаю, Марія, що Путін має рацію. Томагавки самі по собі дійсно не змінять ситуацію на фронті. Це правда. Тим більше ми досі не розуміємо, з яких саме установок їх будуть запускати. Але ж питання не тільки в томагавках. Питання в тому, що рішення Сполучених Штатів по наданню томагавків, навіть якщо цих томагавків буде п'ять штук, воно відкриває дорогу до того, що Сполучені Штати і інші їхні союзники по НАТО, зокрема Німеччина, надали нам іншу далекобійну зброю.
Велика Британія і Франція.
Так, Німеччина, Велика Британія, Франція надали нам далекобійну зброю іншої якості, яка зможе діставати до Москви і інших важливих для Путіна центрів, знищувати військово-промислові підприємства Росії, які не можуть знищити зброю, дрони, і знищувати нафтопереробний комплекс Росії без можливості ремонту. Тому що ніде правди діти. Коли український дрон б'є по російському нафтопереробному комплексу, і ми потім говоримо, що Росія втрачає якісь там відсотки нафтопереробки, це правда, але вже через пару тижнів ці відсотки відновлюються, тому що підприємство ремонтується після атаки дронів. Ми просто звертаємо увагу на цифри поразки, але не звертаємо уваги на цифри відновлення. І таким чином самі себе заспокоюємо. А от якщо ракетний буде удар по нафтопереробному підприємству, я дуже вибачаюся, його за е, кілька тижнів не відремонтуєш. Доведеться з цими потужностями прощатися на кілька років. І це саме те, чого Путін хотів би запобігти – розвитку подій у напрямку такої ескалації. Тому що це, поза сумнівом, буде новий абсолютно рівень ескалації російсько-української війни, який дасться в знаки і тут, і в Росії.
Що ж, давайте поговоримо, які саме гарантії безпеки і якою має бути модель безпеки для України, яку цивілізований світ повинен вимагати у Путіна, і домовлятися про це, власне, зокрема, на майданчику у Будапешті.
Ну, я думаю, що не з Путіним треба домовлятися про гарантії безпеки, а з Трампом. Насправді. Тому що в гарантіях безпеки для суверенної держави абсолютно не обов'язкова участь Російської Федерації. Питання в тому, як мають виглядати гарантії безпеки для України, якщо Сполучені Штати рішуче проти того, щоб Україна була прийнята до НАТО найближчим часом. Ну, по-перше, нам потрібно домігтися того, щоб двері до України, України до НАТО не були, скажімо так, зачинені надійно, щоб залишалася така можливість.
Заблоковані.
Тому що нам всім потрібно пережити епоху Дональда Трампа. Я вас хочу переконати, що наступний президент е, е, Сполучених Штатів, е, який може бути після Трампа, може абсолютно інакше ставитися до євроатлантичної інтеграції України. Це теж факт. Значить, це перше. Друге. Нам потрібно, щоб Сполучені Штати чітко говорили про те, що Російська Федерація не може після закінчення бойових дій здійснювати жодних агресивних дій проти України, тому що в цьому разі Сполучені Штати будуть готові надати такий і такий рівень допомоги аж до власного втручання. Нам потрібно, щоб Сполучені Штати погодилися і забезпечили можливість існування миротворчого контингенту на території України, проти чого рішуче виступає Росія. Так, можливо, цей контингент може мати якийсь компромісний характер, тобто в ньому можуть бути не війська європейських країн, а, скажімо, там війська Туреччини. Але це важливо, щоб це були війська НАТО. От, е, в цьому плані, звичайно, це теж дуже важливий момент, про який е, потрібно сказати. Так що в цьому плані
Віталію, я просто не можу повірити своїм вухам. Ви говорите про миротворців в Україні.
я говорю, я говорю те, чого ми мали б добиватися. Це не просто мають бути миротворці, це має бути натівський контингент.
Просто я поясню, раніше ви говорили, що це нереалістично і що єдиним шляхом є прийняття України в НАТО. Сьогодні, якщо ви стверджуєте, що е, такою стримуючою е, силою проти е, поширення російської агресії в Україні може бути миротворчий контингент, значить, я читаю це як те, що ви вважаєте, що це реальний сценарій, що так може відбутися і що це може бути тимчасовою альтернативою НАТО.
Я просто шукаю якихось можливостей, які б дали можливість нам існувати як суверенній державі, якщо б актуальний президент Сполучених Штатів рішуче проти нашого прийняття до НАТО. Ми ж не можемо посипати голову попелем і бігти на цвинтар, якщо у нього така позиція. Ми маємо шукати альтернативних варіантів. Ви пропонуєте, щоб я ці альтернативні варіанти шукав, але я їх разом із вами шукаю. Ну, очевидно, що такі питання, як озброєння України, як інвестиції в український військово-промисловий комплекс, як закриття українського неба, як створення спільних регіонів протиповітряної оборони з Євросоюзом, все це теж на часі, але нам потрібно щось, що в принципі примусило б Російську Федерацію не розглядати можливості військового втручання в справи України. Я думаю, що полі- можливості політичного втручання і економічного в результаті домовленості з Трампом Путін і так отримує достатньо. Нам можна утримати його тільки від силового втручання. Ось це я і намагаюся якось знайти модель. Я не вважаю, що миротворчий контингент краще, ніж прийняття до НАТО. Я не вважаю, що окремі американські гарантії краще, ніж прийняття до НАТО. Я просто шукаю варіантів, тому що вважаю, що Дональд Трамп ніколи цією позицією не поступиться. Тому що він чомусь саме в прийнятті України до НАТО бачить корінь проблем. Це один момент. А інший момент, про який я вам хочу сказати, що я досить не розумію, досі не розумію однієї речі. А Сполучені Штати точно готові воювати в Європі?
Давайте послухаємо пряму мову Дональда Трампа, в якій він говорить про, зокрема, частково, можливо, відповідає на ваше питання або принаймні висловлює певну позицію з цього приводу.
Ви розумієте?
Давайте послухаємо, продовжимо обговорення.
You have to understand, I came into this situation. I didn't start this war.
Ви маєте зрозуміти, я потрапив у цю ситуацію.
This is a, a Biden deal.
Не я розпочав цю війну.
And I came into it, and it was a mess. It could have led to World War Three.
Це справа Байдена, і я прийшов, і це був повний безлад, який призвів би до Третьої світової війни.
In my opinion, this could have led to World War Three. That won't happen, but it could have.
На мою думку, це могло статися, але цього не буде.
We're, we have an ocean between us.
Я прийшов, щоб зупинити цю війну.
I'm doing it also to help Europe.
Я роблю це, щоб врятувати душі.
They want to have it ended, but they're unable to do it.
Це все, для чого я це роблю. Я роблю це не заради нас, між нами океан, але я хочу допомогти Європі.
I'm able to do it. So I think we'll be uh, successful.
Вони хочуть, щоб війна закінчилася, але не можуть цього зробити.
We'll save a lot of lives. It should have been done. Should have never started. This would have never happened if the election weren't rigged.
А я можу це зробити, і це буде успішно.
This would have never happened. But
Ну от і чого очікувати від Сполучених Штатів і Дональда Трампа в ситуації, коли новопризначений очільник Федеральної служби зовнішньої розвідки Німеччини Мартін Єгер стверджує, що президент Росії Володимир Путін готовий випробувати кордони Європи і може спровокувати гаряче протистояння будь-якої миті, не через п'ять чи десять років, а прямо зараз готовий.
Ну, знову таки, я вважаю, що Путін буде готовий до якогось конфлікту з Європою тільки якщо він буде впевнений, що від участі в цьому конфлікті отримуються дві країни НАТО – Сполучені Штати Америки і Турецька Республіка. І якщо ці країни займають нейтралітет або виступають в ролі держав, які просто допомагають європейцям зброєю і порадою, тоді військовий потенціал Російської Федерації може орієнтовно бути порівняний з військовим потенціалом європейських країн. Це перший момент. Інший момент, коли ми говоримо, що от у Російської Федерації є дрони, а у європейських країн немає такої технології, зараз високорозвиненої, вони не вміють, на відміну, до речі, від українських військових, воювати в новій війні. Ми маємо пам'ятати, що всі ці переваги Російської Федерації, в тому числі і з точки зору дронів і всього іншого, вони реальні до того моменту, поки Росія веде гібридну війну. Але якщо Росія хоче вступати на територію іншої країни і діяти за допомогою танків, піхоти, літаків, то вона відразу позбувається цієї переваги. Тобто Росія сильною є саме в гібридній війні. Тому і теж виникає питання, що означає випроводити кордони країн Європейського Союзу. Тим більше ми ж розуміємо, що все це питання часу. Європейські армії за досить короткий час навчаться тим технологіям, які зараз використовуються у російсько-українській війні. І я думаю, що дійдуть до якогось нового технологічного перелому. Так що я, в принципі, не бачу такої очевидної необхідності у Росії сьогодні випробовувати європейські кордони. За однієї умови, ще, як я вже кажу. Якщо вони будуть знати, що Сполучені Штати не втручаються, що американські солдати, навіть розташовані в Європі, сидять на своїх військових базах і носу звідти не вистромляють в обмін на гарантії безпеки і невтручання з боку росіян. Що Туреччина перекриває затоки, ну вона їх і так перекрила, але більше нічого не робить. Ось тоді Путін може ризикнути якимсь таким, я б сказав, прямим військовим вторгненням, скажімо, до Польщі чи країн Балтії. Це тоді можливо. Але в разі, якщо Путін не буде впевнений у реакції Трампа, а я не знаю, як можна бути в цьому світі впевненим в реакції Трампа. От ким це треба бути, щоб точно знати, як Трамп відреагує. Він може спробувати. Це правда.
Ну, до речі, новою для мене є ваша думка про те, що Путін також дуже уважно дивиться і аналізує реакцію Туреччини і позицію, яку займе Туреччина. Чому це є для нього високим ризиком?
Тому що це величезна армія, це одна з найсильніших армій НАТО. І е, ця армія, на відміну від армії країн-членів Європейського Союзу, як ви знаєте, Вона може діяти набагато більш рішуче у зіткненні з росіянами. Тому що ставлення, ставлення, я б сказав, у Туреччині до ролі армії, до дії армії відрізняється від європейського.
А навіщо воно їм потрібне?
Саме суспільне ставлення. Ну, зрештою, слухайте, ну от ми бачили з вами два епізоди. Російський літак у повітряному просторі Туреччини, де десять секунд. І російські літаки у повітряному просторі Естонії. Здається, шість хвилин. Чи дев'ять, я не пам'ятаю вже, скільки вони там були. Що сталося з російським літаком, який на п'ять чи десять секунд залетів на територію Туреччини, говорячи мовою Путіна, он утонув. А що сталося з російськими літаками, які потрапили в повітряний простір Естонії? Вони полетіли назад в повітряний простір Росії. Це різниця в реакції. Путін про це прекрасно знає. Він просто усвідомлює, ну, умовно кажучи, що таке Ердоган і що таке турецька армія. Тому він зацікавлений в тому, щоб Туреччина в будь-яких діях його проти європейських країн не брала участі у бойових діях.
А чому Туреччині може бути цікаво захищати Європу?
Це не менш важливо, ніж Америка.
Чому її взагалі може, чому може взагалі розглядатися цей контекст якби протистояння її з Російською Федерацією?
Ну, я якраз вважаю, що Туреччині з логічної точки зору не цікаво захищати Європу. Але з точки зору амбіцій Ердогана, якщо він захищає Європу, і його участь стає вирішальною для того, щоб відбити російську агресію,
То він стає новим європейським лідером.
він стає найважливішим, найважливішим геополітичним гравцем в Європі. Він же, це ж людина з такими ж амбіціями, як Путін. Путін приміряє на себе корону російських імператорів, а Ердоган подумки приміряє на себе чалму е, османських султанів. І я вас хочу запевнити, якщо буде війна в Європі за турецькою участю, ця чалма на Ердогані буде дуже непогано виглядати.
О, це так розвиток подій.
Змістити уряд Туска.
Які перспективи?
Навіть так у приватних просто розмовах зі своїми знайомими чую, що, ну, вони розчарувались.
Навіть виборці коаліції поділені в сприйнятті уряду Дональда Туска.
Дональд Туск під час своєї кампанії обіцяв сто рішень за сто днів, які мали би відповісти на головні запити виборців.
Це е, фактор Шимона Головні.